Чарівного дня, шановні українці. З нас скоро розпочнеться купальські дні. Ось. Що це означає за свято? Таке свято – це те, що світиться, те, що проводить світло, тобто сонячні енергії. І цей період, тобто після зими, коли вода прокидається, вона набуває найбільшої активності в ці астрономічні дні, коли вода найбільш активна, відповідно, несе найбільшу енергетику. І в ці дні вода максимально прибуває в рослини, і їх, до речі, вночі, починаючи з ночі перед світанком, тому найкраще трави збирати лікарські. І взагалі цих 2 тижні найбільш вдалі для того, щоб заготовлювати трави. Тобто до 21 червня і після 21 червня тиждень саме продуктивний в будь-якій частині нашої України, щоб збирати лікарські трави. Вони, це так зване купальське зілля. Воно найбільш структуровану живою воду має для того, щоб зцілювати від будь-яких хвороб. За релігією, яка на нашій території перебувала, тобто яку потім наклали раби Яхве, спаскуджуючи наші свята, тобто на будь-які енергетичні силові дні люди, не знаючи, як пояснити енергію, вони називають богами різними, ось, щоб просто створити образ для невідуючих людей, щоб вони змогли якось це сприйняти. Була легенда про, як завжди, <laughs> про кохання, ось, про Івана Купала так званого, ось, пов'язана з водою. Але суть в тому, що також в цю ніч найбільш, тобто в цей період вода цілюща. Особливо в таких чистих місцях, де я зараз в глушині, в лісі, ось, будь-де подалі від людей, де не чути, як півень кукурікає, заходите з джерел, набираєте воду, миєтесь, і найбільш цілющіше, тобто на Купала, тобто на найкоротшу ніч в році нашому, з найдовшим днем, найкоротша ніч, але вона саме цілюща. Те, що папороть зібрати цвіт, ну просто ці енергетичні дні, папороть вона насправді спорами розмножується, але будучи в лісі, наодинці з природою, в гармонії з природою, ви можете познайомитись з якимись істотами. Ну, в принципі, люди також істоти, які після смерті можуть бути, і отримати якісь знання, інформацію в цей період, в цю ніч. От. І обов'язково купайтеся, вода прогрілась, тобто навіть для здоров'я вже корисно, не те, що закалятися, просто купатися, відвідувати ліс, гарні місця і головне збирати трави, гриби, ягоди, вони будуть мати найбільш одне з найцілющіших трав за цих 2 тижні зібраних.
періоді в колі року нашого Єро. Тому купайтеся, омивайтеся водою. Ось тому збирайте трави цих 2 тижні лікарські від будь-яких хвороб, вони будуть працювати сильніше. Так само для ритуальної магії. Відвідуйте ліса, ось, заготовлюйте воду так само, купайте своїх дітей і намагайтеся вийти на природу і побажати, щоб вода змила всю нечисть. Ось. Нечисть російськомовну з нашої землі звільнила від цієї століть окупації. І святкуйте правильно. Свято – це просто ті дні, які силові енергетично. А боги – це те, що люди, коли не знають, як назвати любов, називають Фемідою, Артемідою, Ладою, ще кимось там придумують. Ось. Чи не потрібні релігії. Будьте вільними поза релігіями, нікому не служіть, будьте вільними душами, щоб після смерті нікуди не потрапляти. І насолоджуйтесь ось цим, ось цією красою. Старі ліси, стара краса, але люди тут мимохідь, а матінка земля, природа буде постійно. Любіть це, шануйте і використовуйте для збору заготівлі лікарських трав і живої води цей купальський період. Тиждень до 21-го і тиждень після 21 червня. Слава Україні! Смерть ворогам!